Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, з'явилися перші повідомлення про введення продовольчих карток в Московії. Ну і говорять про те, що у Московії вичерпується продовольство. Ну, я б не був би настільки оптимістичний стосовно вичерпання продовольства в Московії. Вони вирощують зерна більше, ніж можуть споживати. Тим більше, що та заявлена чисельність населення, яка, ну, називається офіційно там 146 чи скільки мільйонів, 144 мільйони, вона не відповідає абсолютно дійсності. Вчені, демографи називають цифру 80-90 мільйонів у Московії. Таким чином, продовольства на всіх вистачає. Навіщо ж тоді <clears throat> вводяться продовольчі картки? А справа в тому, що ще з часів оцього сифілітика Леніна, а потім такого ж самого сифілітика Сталіна, яким, ну, мозгами запанували сифілітичні спірохети і призводили до того, що вони витворяли неймовірні речі, знищуючи з доброго дива десятки мільйонів людей. Так ось, Ленін писав, що средство, так, і оружие проти народа — це хлебная монополия и хлебная карточка, и всеобщая трудовая повинность. Так. Отже, я думаю, що московити андрофаги саме йдуть цим шляхом, не тому, що немає чого їсти вже, а тому, що, як каже американський економіст, так би мовити, агропромислового комплексу Пол Грегорі, що Ринкове господарство, воно, ну, в тому числі ринкове господарство, розповсюдження продовольства, воно підриває тотальний політичний контроль над суспільством, так, до якого намагаються завжди московити. Це не просто Ленін, Сталін, там, Хрущов чи ще хто-небудь. Це їхній менталітет, це їхня ментальність. Так. Оця східна ментальність, не європейська. Так ось, звичайно, що ніяких легальних способів заробітка, крім роботи на режим Путіна, не залишається. Отже, продовольча диктатура, так, вона намагається через живіт, через шлунок, це найкращі речі, які придумали ці вампіри, це засіб придушення опору населенню цій владі і цій війні. Так, тому що поступово наростають деструктивні зміни в економіці, які вони не здатні подолати. Тобто можна тільки що зробити? Ну, подавити всякий опір. Ну, якщо в людини пустий шлунок, то вона головою не думає. Ні. Вона думає іншим місцем. Так. Вона думає, як би набити живіт хоч чим-небудь. Тому це, ну, я не скажу, що це геніальний винахід, але він завжди застосовувався в ленінський період, потім в сталінський період, там всякі політбюро і так далі. Я вже не кажу про <clears throat> військовий час. Це завжди було у Московії. Це її винахід не вимушений зараз, ще раз наголошую, через відсутність продовольства, а для придушення будь-якого інакомислія, говоря по-русски, у своєму зародку.